Доброго ранку, шановні телеглядачі. Отож, в нашій студії з'явились гості. Отож, в нас викладач Харківської державної академії культури та доктор мистецтвознавства Рибалко Світлана Борисівна. Доброго ранку, Світлана Борисівна.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, як взагалі ви почали займатися японською культурою і чому вас це зацікавило?
Ну, таке запитання викладачеві. <laughs> Наражаєтесь на велику розповідь. Ну, я спробую коротенько. Дійсно, таке враз, мабуть, трапляється. Коли я ще навчалася, студіювала історію мистецтва в Петербурзі в Академії мистецтв, то під час підготовки до іспиту з радянського мистецтва з такою складною ленініаною була така звичка виписувати в науковій бібліотеці цікаві книжки, ну такі красиві, які зовсім не потрібно до іспиту. І така купка красивих книжок, щось на кшталт історії мистецтва, міра іскусства за дев'ятсот третій рік, ну таке цікавеньке. І так вийшло, що так, три питаннячка підготуєш, потім п'ятнадцять хвилин насолоджуєшся красивою літературою. І так вийшло, що під час <laughs> цієї підготовки відкрила я журнал, здається, то був «Аполлон» за дев'ятсот тринадцятий рік. І там фантастична стаття, присвячена японській гравюрі, вона написана таким блискучою мовою Пуніна. Був такий фантастичний мистецтвознавець, арт-критик, як би сьогодні сказали. І я пам'ятаю, що сорок сторінок тексту я читала, забувши про іспит, про все, <laughs> що є. І пам'ятаю, що прокинулася тільки, коли почула голос головної завідувачки бібліотекою, що бібліотека зачиняється, <laughs> просимо здавати книжки. І я зрозуміла, що ну, я не знаю, як там той іспит, але тема курсової роботи вже, напевно, вона є. А далі я вже нічого не пам'ятаю. З тих пір пройшло <laughs> більше двадцяти п'яти років, і я, здається, так і не винирнула з тієї літератури.
Угу.
І я там, де я там є, так? Ну, ясно, що в житті доводиться різними справами займатися і викладати не тільки японське мистецтво. Ви це знаєте, і сучасне, і зарубіжне західноєвропейське, і займатися експертизою японських творів мистецтва. Ну, багато чого, виставки робити.
Скажіть, як ви потрапили і коли відбулася ваша перша поїздка в Японію?
Ну, майже, майже як славнозвісний Шампольйон, який досліджував Давній Єгипет двадцять років в кабінеті, так, а потім таки потрапив до Єгипту, впав <laughs> на землю і цілував єгипетську землю. Майже зі мною трапилося так само, тому що я починала студіювати все це за радянські часи, тобто залізна завіса, як ви знаєте, і я потрапила до Японії теж через двадцять років після кабінетного його вивчення. Ну, сказати, що я впала на зи-, на землю, ні, такої патетики не було, але, правда, усю подорож в мене було враження, що я, мабуть, перебуваю на небесах. Так.
Розкажіть хоч декілька цікавих фактів, які вас здивували в Японії. І взагалі японські люди, вони ж відрізняються від українських. Що вас найбільше здивувало?
Ну, по-перше, з тих пір я ще вісім подорожей здійсни-, здійснила, так, такі дослідницькі мої експедиції. І я не можу сказати, що я перестала дивуватися.
Угу.
І всі вісім подорожів я дивуюсь, тому що о, скільки б ти не вивчав о, цю фантастичну культуру, але все одно, ну, завжди є чому повчитися. Мабуть, найсильніше здивування навіть я можу сформулювати, тому що їхала, я думала собі так, ну, я їду вивчати самі кращі колекції японського мистецтва, яких, звісно, тут нема.
Угу.
Але в плані цивілізації, ну, ясно, що це друга країна світу за економічним рівнем, що тут дивуватися. Люди, ну, люди повсюду існують в глобальному світі, і я не очікувала зустріти щось, ну, надто таке, що вирізняється. І я була зовсім здивована, що колекції то цікаво, але найкрай-, найсильніше враження було саме від людей.
Угу.
Чому? Що дивувало? Ну, мабуть, те, що всіх дивує. Тут я не відрізняюся від інших. Шляхетність, чемність, я б сказала, підкреслена чемність. Ну, ми теж знаємо, що людину потрібно поважати, але ми не навчилися, шкода, ми не навчилися виявляти повагу. Наш словник, шкода, знов-таки, знає безліч синонімів, як виразити презирство, як виразити негатив, але щось щодо поважної лексики дуже якось бідненько <laughs> виходить. От в японців це дуже розвинено. І навіть і сьогодні я знаю, ну, через стільки вже років постійного спілкування, я знаю, як виразити повагу там в різних ситуаціях, але фактично не знаю, як виразити негативні почуття. Це не прийнято просто.
Угу.
Ой, наскільки я зрозуміла, ви до нас прийшли з невеличким майстер-класом, який ви нас проведете, так?
Ну так.
Це, і скажіть, будь ласка, як взагалі ви дізнались, як правильно проводити чайну церемонію, адже в нас не вміють цього робити. Це, напевно, ви дізналися все ж таки в Японії. І, можливо, у вас була якась цікава історія в Японії під час чайних церемоній.
Ну, о, сказати, що взагалі ніхто, ніхто не вміє, мабуть, не зовсім правильно.
Угу.
Є в Києві е, центр японської культури, і там працює невеличка така купка ентузіастів. І е, чайну церемонію вони вивчають також, але це такі події останнього часу, так? Ну, що стосується мого шляху до чайної церемонії, звісно, як дослідник я зовсім не ставила собі такої мети. Ну, я розумію, що це окремий світ, окремий шлях. В мене шлях дослідника, а не чадзін, так?
Угу.
Тому для мене було, мабуть, достатньо знати, що то є, чим є чай і чайна церемонія для самих японців, що такого цікавого, важливого, культурного відбувається під час цього дійства. І саме з цими, з цією метою я потрапила в Японію на чайну церемонію, ну, подивитися, що воно.
Угу.
Але вийшло так, що сенсей, яка мене запросила, з першого сеансу я відчула, що мені не просто показують і пояснюють, що мене навчають. І потрібен був ще якийсь час, щоб усвідомити, що то, ну, то навчання ще потрібно мати якусь силу духу, прийняти те, що тобі віддають. І якось потім, ну, ціла низка всіляких ситуацій, вона переконала в тому, що, ну, все дуже не випадково. Не випадково перед тим до мене в дім прийшла ось ця чайна ложечка, коли я ще навіть а, не уявляла, що взагалі буду мати змогу поїхати до Японії, але вона до мене прийшла, так?
Угу.
Ну і всякі різні речі, коли в якийсь момент в твоєму житті з'являються люди, які несуть це знання, і ти розумієш, що все це не випадково. Ну, так чи інакше, я щаслива, що так сталося, і е, зрозуміло, що це шлях, це не означає, що я вже там майстер і, і таке інше. Е, але, ну, я маю певний свій досвід спілкуванням з чаєм, е, з тим, е, або, скажімо, з тими цінностями, які е, втілені в чайній церемонії. Мені це допомагає, і мені буде дуже приємно, і завжди приємно розповідати про це.
Це не означає, що завтра всі українці сіли і почали церемоніювати. Ні, але мені буде дуже приємно, якщо ця церемонія нагадає просто про деякі важливі речі. Ну, крім того, що це ще й смачно.
Мгм. А скажіть, е, взагалі, е, яка атмосфера панує е, на чайних церемоніях? І взагалі для чого придумали такі чайні церемонії? Це ж не просто, як в нас прийшов поспілкуватися, розказати новини.
Ні, ну це не чайку попити, потеревенити, це правда. Ну, чайні церемонії проводяться з різною метою, хоча взагалі ми маємо розуміти, що коли ми кажемо чай, різні, різні комплекси емоцій, асоціації в нас виникають. Ну, коли ми кажемо тут у себе, ну, я маю на увазі, ну, всі ми, та велика спільнота, а чай, і одразу уявляємо собі, ну, якусь там філіжаночку смачного чаю, вам чорного чи зеленого, вам з тістечком чи з молочком. Ну, такого посісти, під'їсти, так, <laughs> трохи перепочити. Коли на Сході кажуть чай, то це перш за все перша асоціація – культура. А коли хочуть сказати, що людина не дуже вихована, то про неї кажуть, в нього мало чаю, в ньому мало чаю. Коли кажуть, хочуть сказати, що він ну такий вже, такий вже, аж майже сноб, так? То кажуть, в ньому забагато чаю.
Мгм.
Розумієте, тобто чай – це таке ознака шляхетства, якщо хочете. І ми розуміємо, чому? Тому що навколо чаю дійсно вибудовується цілий світ культури. Це не просто справа йдеться про речі, якими ми користуємося. Ну, перш за все, це ложечка чайна, зроблена, звісно, це ручна робота з бамбуку.
Мгм.
Це обов'язково такий віничок, якому взбивати чай, це теж ручна робота, бамбук.
Мгм.
Він нагадує такі грабельки, якими прибирають сад. І ми розуміємо, що такий натяк на очищення, так? Це е, така біла серветочка, якою будемо отирати чашку.
Мгм.
І це має нагадувати знов-таки про очищення. Хоча ми розуміємо, що вся посуда чиста, але це таке символічне дійство. Ну і, власне, сама чашка, яка має бути простою, такою, а, ну, наче навіть таки трохи сільською. Вона, як би ми сказали, не дуже хоче подобатися ця чашка. Вона просто чорна, просто глиняна, вона Вручну зроблена, тут є обов'язково клеймо майстра, тобто вся, увесь посуд, взагалі все, що існує в чайній церемонії, це тільки майстерні, так, майстерні речі.
Угу. Ручна робота.
Але вона має ще нагадати про такий головний принцип життя, який японці дуже цінують, це жити просто та чесно.
Угу.
От можна далі взагалі більше нічого і не розповідати, правда? От чай нагадує про необхідність жити просто та чесно. Ви розумієте, що тістечка сюди вже ніяк, ніяким боком. Так, і, до речі, і сам чайний порошок, це така пудра з почок чайного листя, чайного дерева, чайного кущ, чайних кущів. Вона трохи така терпкувата, ну ви сьогодні <laughs> спробуєте. Тобто це не те, що зробив ковток і сказав, «Мм, як смачно». Ні, скоріше це має нагадувати про те, що життя складне, але жити просто та чесно.
Угу.
Якщо спробуєш одне, друге вийде само собою.
Угу.
Ну, до цього можна йти ще півжиття, правда? А, і, власне, початок церемонії завжди починається з цього віяла. Ну і не тільки церемонії, а будь-яких важливих речей. Це можна переконатися. Дуже маленьке віяло, їм неможливо створити собі якийсь такий комфорт. Воно існує виключно для виявлення поваги. І починається церемонія з такого викладання перед собою віяла, так, щоб тільки долоні могли тут бути розташовані, уклін. І це означає, що це межа, межа мого я.
Угу.
Тобто я не вважаю себе тут кращим за всіх, і навіть, навіть якщо я супер такий майстер, я все одно існую для вас.
Угу.
Тому моє я, воно тут залишається, а все інше – це ви мої шляхетні гості, поважні мої гості. І тим викладанням віяла я буду обіцяю, що я буду ставитися до вас з максимальною повагою. Тому церемонія – це перш за все можливість так мовчазно, без зайвих слів виявити своє серце, виявити повагу і про щось таке важливе згадати. Ну, якщо не проти, то ми можемо трохи почати.
Звичайно, можемо.
Так? Так, ну, почати, скоріш за все, потрібно з окропу.
Я сподіваюся, що чайник ще не застиг. Хоча, знов-таки, хотіла б нагадати нашим глядачам, що е, взагалі чай потребує не дуже високої температури, щоб не вбити його, <laughs> не ошпарити, щоб він дійсно міг розкрити свої властивості.
Угу.
Ну, зазвичай це температура вісімдесят п'ять дев'яносто градусів, не більше.
Угу.
А по-друге, до церемонії, ну, ясно, що це такий трохи майстер-клас, це не зовсім так, як воно відбувається, тому що я маю щось розповідати, щось показувати, перериватися і таке інше.
Угу.
Є така ще серветочка, називається вона фукуса, такого яскраво-червоного кольору.
Угу.
Ну, правда, нагадує серце, <laughs> не тільки японський прапор, але і серце. А, така серветка фукуса має бути тут. Ну, я не в кімоно сьогодні, так, має тут висіти.
Угу.
І починається церемонія з того, що майстер достає фукусу, розгортає її. І якби то за допомогою цієї фукуси він промовляє, ну, мовчазно промовляє своїм гостям. Оце розгортання, ну, в кож-, в кожній школі, можливо, трактується по-своєму, но мій сенсей <laughs> каже так. А розгортання фукуси – це якби то розкриття свого серця перед гостями з одного боку, з другого.
Угу.
А гості, вони там сидять по ранжиру, там найстарші. Ех, ясно, в Японії не існує, е, <laughs> взагалі так, такої рівності, все одно є хтось старше, за чином, за посадою, за віком, ну і таке інше. А майстер показує, що ви всі для мене, от тут сидять всі, хто до мене прийшов, всі ви для мене рівні. Я до всіх буду ставитися з максимальною повагою.
Угу.
Потім йде отакий жест, випускається. І у такий спосіб, якби то встановлюється вертикаль.
Угу.
Тобто я показую, що я зв'язала своїх гостей з Богом, з небом.
Угу.
Так? А потім, ви бачили, ми перетворили цю фукусу на звичайну серветочку.
Угу.
Так? І починаємо отирати чайницю. Так?
Угу.
Ясно, що вона чиста, але ми показуємо, що ми зібралися для такого очищення серця.
Вдруге, знов розгортається, знов призивається Бог, знов серветка, але тепер очищається ложечка.
Угу.
І в такий спосіб, начебто тут такі краєчки загострені, немов це лезо меча. І в цьому дійсно є певний сенс. Ви знаєте, що Японія майже сімсот, сімсот, сім, сім сторіч розвивалася під владою самураїв, тобто військових. І це такий призив, що, може, не будемо воювати, а може, будемо якось змагатися не на мечах, а змагатися в чаї.
Угу.
І в чайній церемонії доводити якусь там першість <laughs> і таке інше. А, і саме тому, мабуть, чайна церемонія була дуже поширена серед військового стану, це правда. А, тобто такі е, речі символічні, так? А потім продовжується символіка. До речі, бачите, я використовую е, справжні японські речі і український чайничок.
Угу.
Ну, це принципово. І я, до речі, дуже вдячна своєму сенсеєві за те, що вона а, теж це підказала, що використовуйте, обов'язково залучайте свої речі.
Своє.
Так, ну чашку складно, тому що це триста-п'ятсот років дизайну, щоб її зробити, потрібно самому бути майстром.
Угу.
Але те, що є свого гарного, має включатися. Тільки так відбувається діалог і дійсно прирощуються саме ті цінності, які співпадають, так, і з якими ми згодні і хочемо їх взяти у своє життя. Ну, можливо, через речі це має теж якось відбуватися. Ну, е, ми так трохи, немов ополоснули чашку. Тепер слід приготувати вінчик, подивитися, чи все там нормально. Ну і потім, власно, відбувається приготування чаю. Перед цим прийнято подавати солодощі. Це такі класичні, виконані з сої, сухі солодощі, вони ледь-ледь солодкі, виключно для того, щоб прибрати якісь зайві там присмаки і відтінити смак чаю.
Угу. Присмаки.
Ну і в який самі спосіб це буде подано, або на невеличкому підносику, або в таких ракушках. Прошу. А це потрібно з'їсти до того, як буде взбитий чай. А я поки що приготую вам чай.
М.
Для цього береться ровно дві ложечки. Зазвичай майстер робить отак. І по цьому звуку гості розуміють, що пора їсти солодке.
Можна показати глядачам, чай зовсім не такий, як прийнято у нас, бачите?
Так, прошу.
Він такий, ніби як порошок, так.
Порошок. Тепер ми наливаємо трохи води. Ну і зрозуміло, що як порошок, то це тільки можливо заварити так. І виходить отаке з піною. Тепер ха, прийнято. Взагалі така, такий набір є в кожного не тільки майстра, а ще й гостя, який приходить на церемонію. Зазвичай тут за кімоно вкладається, достається така серветочка. Чашка ставиться на серветку. Обов'язково показати
Чашку.
так чашку обличчям і передається обов'язково правою рукою до вас.
Зрозуміло.
Прошу
Це спочатку е, солодощі, так?
одразу з'їсти, а потім вже пити чай.
Е, ну, що я можу сказати, шановні телеглядачі? Солодощі дійсно не такі, як в нас. Солодощі ледь солодкі. Це потрібно повністю з'їсти, так?
Так, так. А потім пити чай.
І тоді можна спокійно пити чай. Також, шановні телеглядачі, хочу показати сам чай. Він інакший також. Збитий з такою пінкою. Е, наскільки я знаю, е, пінка – це сам...
Ну так, ну ті, хто вживає, споживає каву, той розуміє, що в каві теж пінка – це найкраще. І так само в чаю, то я дуже прошу, не соромтеся, щоб пінку ту випити потрібно так наприкінці трошки так <laughs> присьорбнути. А це абсолютно нормально, це прийнято. Це означає, що таки смачно. Ну, я не знаю, правда, чи, чи правда смачно, мабуть, спершу це більше дивно, ніж смачно, правда?
Так, так, дійсно.
Але згодом, коли вживаєш цей чай, то вже розрізняєш його відтінки. І, е, ну, мабуть, будь-який продукт – це є культурна звичка, це теж правда.
Скажіть, а є взагалі різновиди чаю, так?
Так, так, є більш м'які сорти, є більш терпкуваті, тобто можна з- взбивати теж. Ну, зараз ми зробили такий а, середній варіант, так, е, для звичайного смаку а, на дві ложки, а є ще е, церемонія, так званий густий чай, і передбачає дев'ять ложечок на ту, на ту саму пропорцію.
Угу.
І воно як зелена сметана.
Угу.
Але, звісно, що такий вже п'ється <clears throat> по ковточку, передається від одного іншому.
Угу.
І за символікою, ну це як трубка миру <laughs> індіанців.
Угу.
А це теж якось налаштовує людей, які зібралися на якусь таку єдність, правда? Хоча будь-яка чайна церемонія, вона має збудувати атмосферу єдності, по-перше, ну і по-друге, очистити серце, пом'якшити серце, тобто досягти гармонії. Ну, я можу сказати, що перше відчуття від чайної церемонії в мене теж було не від чаю. Навіть я не могла б сказати, чи сподобався мені чай. Мене просто вразило, мене вразило, <laughs> до якого ступеню мені за ті півгодини було виражено стільки поваги, стільки поваги, скільки мені за все життя не виразили, <laughs> якщо у цілому взяти. І я сиділа така поважна-преповажна і просто не знала, що з цим робити, <laughs> тому що серце розривалося від того, а як, як висловити вдячність за це. І, і раптом розумієш, що навіть якщо б ти вдався до якихось, ну, наших звичок виражати, то в мене дуже скудний виявляється репертуар.
Угу.
Як виразити ту повагу, що японці тут увесь час такі собі е, перші в тому спорті, як виразити <laughs> повагу. І ти увесь час пасеш задніх.
Отож, я дуже хочу присьорбнути цю пінку.
То, то будь ласка, пристібніть.
Ну, чай взагалі відрізняється дуже сильно від нашого. Насправді він смачний, по-своєму смачний. Е, напевно, е, цінителі кави мене зрозуміють. Кожна кава різна. От, напевно, це так само можна відрізнити китайський чай. Отож, я би дуже хотіла бувати на таких чайних церемоніях, на справжніх чайних церемоніях, щоб відчути саме цю атмосферу і все, як відбувається саме у Китаї або у Японії.
Ну, сразу скажу, що в Яп- в Китаї практикують інший тип церемонії, він дуже відрізняється.
Угу.
Хоча це теж китайський, просто зараз вони на третьому етапі розвитку о, чаю і, відповідно, церемонії.
Угу.
А так саме робили десь е, шість-сім століть тому, і китайці вже призабули, як, як це в них було. Тепер вони відвідують Японію, подивитися, як колись їх предки робили чайну церемонію.
Отож, дякую, дуже дякую, що ви до нас завітали, розповіли нам, як взагалі це відбувається, показали нашим телеглядачам майстер-клас, невеличкий майстер-клас по чайній церемонії. Нагадую, у нас була викладач Харківської державної академії культури, доктор мистецтвознавства Рибалко Світлана Борисівна. Дуже дякуємо вам. До зустрічі і надіємося, що ви ще до нас завітаємо.
І я вам дякую.
А ми залишаємося з нами і ми будемо ще розмовляти про японську культуру.